Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro 9100 на цоколь H1. Артикул даного комплекту LUM 112 58 U91X2. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Ось так запаковані лампи. Всередині у нас є драйвера разом з дротами підключення, монтажний комплект і інструкція. Ну і також дві світлодіодні лампи. Потужність даного комплекту ламп 20 Вт. Лампи повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт. Під'єднується все роз'єм в роз'єм. Ось таким чином. І роз'єм на живлення ось цей у нас іде. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми під'єднаємо одну лампу на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Нагадаю, потужність лампи 20 Вт. Колірна температура у нас біла, заявлена кольорна температура 5800 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1500 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.